За моєю спиною 20-та школа. Донедавна її стіну прикрашав великий мурал французького художника, але тепер він зник. Мурал з'явився тут у 2017 році. Митець зобразив ціле місто з будинками, магістралями, автівками. Тепер тут гола стіна. Одним із перших своє обурення знищенням мистецького об'єкту висловив відомий чернігівський журналіст Іван Матвєєв у своєму телеграм-каналі, назвавши таке рішення вандалізмом.
Я людина з художньою освітою, з художньою вищою освітою, педагогічною художньою. Тому я людина, яка цікавиться і живе мистецтвом. І як будь-який учень Чернігівської художньої школи знає такий вираз «Vita brevis ars longa». Це на латині «життя коротке, мистецтво вічне». Тому дійсно, я вважаю, що мистецтво, тобто знищувати мистецтво – це вандалізм. Приводжу приклад, якщо б там Бенксі намалював, якщо б теж за проєктом заліпили цим.
Рішення знищити мурал на 20-й школі в управлінні освіти пояснюють так.
Ну, його перенести не можна, це ж нанесена фарба на стіну. Фактично, а без утеплення стіни не могли завершити процедуру термомодернізації. Є проєктом передбачені заходи відновлення навчального закладу і фактично одне з питань термомодернізації.
І зазначають, зовсім не проти, якщо після термомодернізації мурал буде відновлено.
Там проєктом має передбачено бути світлий тон. Тобто, якщо буде надалі можливість і бажання у художника, який наносив цей мурал, або, можливо, у громади буде бачення щодо іншого муралу на даній стіні, то його можна буде нанести. Уже стіна буде утеплена і, відповідно, вона буде пофарбована має бути пофарбована світлим кольором.
Але насправді проблема з муралами та іншими об'єктами монументального мистецтва доволі глибока. І справа тут не в конкретній школі чи навіть управлінні освіти. Вона викликана насамперед багаторічною відсутністю у влади міста стратегії оформлення міського простору.
Спочатку це створюється дуже гарний мурал, і всім він подобається, а потім вони кажуть, а ми давайте, у нас утеплення. Так само інші якісь об'єкти. Окей, не пройшло 20 років, пройшло 2 роки, 3 роки, 5 років. Немає стратегії загальноміської стратегії і в міста, ну, на даний момент в місті. Міста, в місті, влади і в громадськості, мабуть, немає цього бачення просторово-естетичного оформлення міста.
Крім того, каже Юрій Ткач, у Чернігові вже були випадки, коли монументальне мистецтво доводилось рятувати небайдужим громадянам. Так, у художньому музеї зберігаються кілька мозаїк та панно, які зняли з різних будівель. Практика поводження з об'єктами мистецтва у Чернігові наразі показує, що загалом влада, обираючи між збереженням культури та її знищенням, скоріше вибирає останнє.
Певні події останніх днів, вони говорять про те, що практика така. Є мурал, ну, і є проєкт по термомодернізації. Перемагає що? Перемагає проєкт по термомодернізації. Тому що, ну, мурал намалюємо потім новий.
З одного боку, це начебто і да, ну що там, фарбою взяли, намалювали потім. Але тут трошки така все-таки, ну, людина ж старалася, малювала, і це і ідею якусь вкладала.
На мою думку, дуже жаль, що такий прекрасний мурал було знищено. Але взагалі проблема збереження муралів і реновації будівель, вона не нова і актуальна не лише для Чернігова. І чи можна її якось вирішити, питання відкрите.